Я вітаю вас, малята мої любі, дошкільнята. Малята, а у вас є друзі? Друзі є у всіх. Про дружбу дуже гарний віршик є. Називається «Дружнє коло». Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком, дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає дзвоником, а ще з телятком, баранцем, лошадком. Всі вони з Даринкою, дівчинка ж з хмаринкою, з тою, що із дощиком, носить воду горщиком. Ось замкнулось дружнє коло, подружились всі навколо. Так, малята, кожен з нас має свого друга, і якщо ми всі будемо між собою дружити, в нас буде одне велике дружнє коло. Малята, я пропоную вам прикрасити серветку для друга. Зараз подивитесь, як то роблю я, і зробите самостійно. Аби прикрасити серветку, нам знадобляться пензлик, клей, смужки різнокольорові, білий квадратний папір і серветка, аби промокувати клей. Прикрашати серветку можна деякими способами. Можна викласти спочатку смужки так, як вам подобається, а потім приклеїти. Способів, як викласти смужки, безліч, у кожного своя фантазія, і він може зробити, як забажає. Я спробувала декілька варіантів і зупинилася на варіанті, коли прикрашають куточки різнокольоровими смужками. Ви свою серветку можете прикрасити іншим способом. Головне гарно наносити клей на смужки, притискати смужки до того місця, де ви бажаєте її приклеїти, і промокати серветкою зайвий клей. Я зробила дві серветки і подарую їх своїм друзям. Малята, а які серветки зробили ви? Пришліть мені, будь ласка, фото ваших робіт. А зараз до побачення!